Ова. Сьогодні, як і обіцяв, відправляю чергову відправку оцих п'ять ящиків на фронт. От там, де, ну не можу казати більше, не хочу ризикувати. Куди треба, туди відправляю. Але на передову. Дивіться, ось це маскувальна сітка в цьому ящику. От, Чугуївська школа інтернат зробила. Тут вона і поставила і свої листи, дитячі малюнки. Все-все в цьому ящику. От. Чугуївська школа, ви патріоти, ви найкращі, я вас дуже люблю. Оце. Це їхній воїнам, до речі, їхній земляк із Зигівки буде отримувати, він там командує, отримуватиме цю їх маскувальну сітку, яку вони зробили. Ну, маскувальна сітка на основі, які закуплені ПРАТ П К Поділля. Олександр Олексійович Гавриш. От. Далі що у нас? Далі тут у нас йде смаколики. Ось тут смаколики. І цукерки. Ну, цукерки, цілий ящик від пані Єлєва. От. Ну, хороші цукерки, шикарні. Ну і смаколики. Що тут, на мій погляд, найцінніше? Найцінніше от <laughs> в цьому ящику. Це сало від Свєти Продан. Ну, ви знаєте, хто така Свєта, Свєта Продан. Це легендарна особа, її зять Боря загинув, захищаючи Донецький аеропорт. І вона, вона їздила туди забирати його тіло. Ви собі не уявляєте. Ось вона, я підійшов до неї, вона торгує, ви знаєте, в м'ясному павільйоні. І оце її, і трохи її подруги. Я забув, як її подруги звати. Дуже прошу вибачення у Свєти. Але ось це і сало, бо хлопці замовляють сало. От. Смаколики це так собі, а дай сало. От я їм і відправляю. Ну, а це ящичок. Це ящичок Від Григорія Васильовича Мельника чудові яблука. Ну, трошки маловато зараз. Ну, я трошки е, пізніше, бо я хочу поділити, щоб от якомога найбільше підрозділи, я їх ділю, як, як, знаєте, як ліки ці яблука. А вітамінози там. Так що Григорій е, Васильович Мельник, це ваше яблуко в цьому ящичку. Він всього е, дав для відправки на фронт триста п'ятдесят кілограм яблук. Вчора я відправив трохи більше ста. От зараз тут десь, я не знаю, кілограм двадцять буде, чи п'ятнадцять, я е, не пам'ятаю зараз. Але в цьому ящику. Ну і е, наступні відправки ще буду відправляти.
Ну, там нема такого.
Хочу морській піхоті ще відправити і іншим підрозділам. Так що оцих п'ять ящиків сьогодні, сьогодні я відправляю. Відправляю вже зараз, вони все, вони вже спаковані, все. Ось відділення. Шикарне таке відділення нової пошти в Ямполі Вінницької області. О. От тут сьогодні мені повезло, бо не так багато людей. Можна сказати, бачите, от так мені повезло. Нікого майже нема. Я відправляю. Ну, може тому, що машина піде аж у п'ять годин, а зараз ще десять, мабуть. Тому нікого нема. Все, дякую. Всім дякую, хто допомагав. Восьмий рік війни. Батьківщину захищаємо. Слава Україні, героям слава. Все.